Ізраїль знову почав військові дії в Палестині, і це важливий урок для нас та ще одне підтвердження жорстокої реальності. У цьому світі кожен сам за себе. І справа знову у Сполучених Штатах, причому без різниці, хто у керма. Нагадаю, Америка давила на Ізраїль, обіцяла звільнення заручників, нав'язувала мирну угоду, а потім виявилося, що це все лише слова, коли Ізраїль зрозумів, що його просто використовують. Хамас так і не відпустив всіх заручників, а тільки затягував час, тож Ізраїль не став чекати милості від союзників і почав діяти. Скасував перемир'я, завдав ударів і нав'язав свої правила гри. Бо якщо ти не керуєш ситуацією, ситуація керує тобою. Те саме вже сьогодні буде відбуватись з нами. Нам будуть виставляти дикі умови, і є вже багато чуток, які я навіть просто не хочу озвучувати. Ви всі читаєте цей треш. Тому ми маємо вчити ізраїльський урок та діяти виключно в своїх інтересах. Піти лише на те, що дозволить нам максимально зміцнитися та мати можливість знищити все, що до нас знову полізе. Що взагалі ця новина дає нам? Перше. Ми маємо черговий наочний приклад того, що можна розглядати як провал політики США на Близькому Сході. Не схоже, що це було частиною їх плану – не звільнення заручників та одноосібне рішення Ізраїлю діяти в своїх інтересах. Звичайно, Трамп і Віткофф зараз зроблять вигляд, що так все і було задумано. Але це приблизно так само, як ми пішли в Курську область і всі партнери позавалювали роти та зробили вигляд, що не проти. Друге. Віткофф може втратити довіру Трампа, адже він, нагадаю, спецпредставник на Близькому Сході, де все якось пішло не так. Враховуючи, що його маринував Путін 8 годин перед зустріччю, варто вже робити висновки про його здатність мати вплив та домовлятись. І це добре, бо краще, щоб замість нього був хтось менш проросійський, а він хай далі розгрібає свій Близький Схід. Отож дії Ізраїлю в Палестині скоріше добре для нас, як не дивно. Якщо раніше це відволікало Америку від допомоги нам, то тепер навпаки, може відволікати від можливого тиску на нас та примусу прийняти російські умови. Все буде добре. До завтра.